Якщо ви любите подорожувати та не бажаєте залишати свого улюбленця вдома, рюкзак-переноска для тварин стане ідеальним рішенням. Завдяки цьому аксесуару ваш вихованець завжди буде поруч. Рюкзак-переноска створює безпечний і комфортний простір для тварин. Сітчасті вставки з боків і зверху забезпечують циркуляцію повітря, дозволяючи улюбленцям дихати свіжим повітрям і спостерігати за навколишнім середовищем. Доступ до тварини зручний завдяки блискавці на верхній частині сумки. Рюкзак оснащений плечовими лямками, які можна налаштувати для максимального комфорту. Ви зможете зменшити навантаження на плечі та підібрати зручне положення. Бічні сітчасті кишені підходять для зберігання дрібних речей. Переваги рюкзака-переноски. Зручно брати улюбленця будь-куди, міцні ручки та комфортна конструкція, сітчасті вставки для вентиляції, стильний і функціональний дизайн, підходять для кішок і дрібних собачок. Замовляйте!